Дмитро Березюк грає на дуді або волинці. Каже, на цьому музичному інструменті колись грали луцькі музики і зробив його хлопець сам.
Вони були в луцьких е, поборних книгах от, шістнадцятого століття, то були дударі в Луцьку. Мені це подобається, е, і е, я вважаю, що нам треба розвивати свою культуру, нам треба, щоб у нас були інструменти, які походять з нашого регіону.
Музичні інструменти Дмитро виготовляє понад десять років з дерева. Каже, цьому ніде не вчився, а усе опановує сам. Припускає, що свою майстерність успадкував від прадіда, який робив скрипки. Інформацію про інструменти, говорить, черпає із наукових джерел та музеїв, бо з використання українців вони зникли повністю.
Десь фотографії, десь. Вон, тут у нас є фотографії, я понаходив старих інструментів, по яких можна по картинці поняти, як вони влаштовані і їх зробити.
Зараз, каже майстер, вміє робити приблизно п'ятнадцять видів музичних інструментів. Останню виготовлену лігавку, до прикладу, робив на замовлення в Канаду.
Там є чоловік, який, е, типу, в нього є колекція інструментів, він там діаспора, е, і показує людям, які в Україні були інструменти, там на них щось грає.
На чому на Волині та Поліссі грали сотні років тому, у Луцьку показує і Дмитро. Для цього організував одноденну виставку. Демонструє, як звучать колісна ліра, волинський ріжок, бекач та різноманітні види дудок.
Така штука.
І показує, як кілька видів найпростіших інструментів можна самому зробити.
От, і вона отак знімається. От, і в нас є отака штука. Потім
На свій захід, каже майстер, запрошував усіх охочих. дев'ятнадцятирічна акторка з Луцька Ліза говорить, що вражена, скільки усього вона не знала про музичну культуру українців та, зокрема, волинян.
Мені цікаво самі для себе зрозуміти, що є в нас, щоб далі якось це транслювати вже на інші регіони.
вісімдесятиоднорічний Олег Голубик співає у ветеранському хорі та грає на мандоліні. Каже, що теж здивувався тому, скільки інструментів робили волиняни.
Це для мене нове. Ну, сопілку, сопілка, все, а що, а далі що там є?
Дмитра Березюка відзначила представниця Волинського осередку народних майстрів України Орися Щур.
Дмитро – це в нас такий унікальний майстер, який це робить на Волині. Молоді майстри повинні залучати і популяризувати, залучати молодь до цього, показувати цю традицію.
Дар'я Тимошкова, Сергій Данилюк, Суспільне новини Луцьк.